Дивіться, яка гарна капуста, бачите? Отак. Так що освободила торбу.
Ну, великих.
Зараз наберу. Отак, мої рідненькі. Господь благословив. По сорок гривень перець, капуста по десять.
Чи дві дайте мамі? Дві.
Ну, так що от, треба його садити, не треба.
вісімдесят гривень.
Не є то.
Дивіться, які рученьки, га? Їх тільки цілувати і обнімати ці рученьки.
Ой, не говори.
Боже мій, скільки.
Не говори. А збираю.
Ай-яй-яй. Мініатюрненька.
Не говори.
Вау. Ай, бабулечка моя.
Холодно.
Меншого по вісім гривень обрізала.
Так що от бабулечка та, що кваси і продає, сказала, тут сама лучша капуста.
Саме краще.
Сама краща. Так що от. Ого, бачите, з села все продають. Ой, так що от зараз буду пакувати капусточку. Там мені чистять. Ну, і як я на автобус піднімлю, не знаю. Так що от, мої рідненькі. Ростила, ростила, а прийшла на базарі і купляю. То кози з'їли, то слимаки з'їли. Ха. Ой. Так що от, мої ріднесенькі, на базарі людей море. Як це завдати? Як це піднятися на ці ступеньки, мої радюлечки? Хто мені завдасть, а? Така тяжка телега. Ой-ой-ой-ой. От, залізла з Божою помощью. А, а, ще й місце є.
Да.
Все, привіз мене автобус. Тепер як це все довести? Тут асфальт, а коли в переулок? Болото. Ой, мої рідненькі, хустка злазе. Настраююсь тягнути цю капусту. Господи, пошли ангелів в помощь. Для мене день вже закінчився, хоч тільки чотири часа. Цей город забрав всі сили і ще нерви, мої рідненькі. Так що залізла, залізла під одіяло. В хаті холодно, нагріла грілку, бо грубу палимо пізно вечором. І все. Внаглу отак. Лягла і лежу. І, наверно, дуже довго буду лежати. Так що от, хай вибачають мої домашні. Но в Слові Божому написано: возлюби ближнього свого, як сам себе. А Так що от, починаю себе любити. Якщо себе не пожалієш, якщо себе не полюбиш, то як ближнього тоді ми можемо любити? Так що от, не нарушаємо заповіді Божі. Все, Людочка, все-таки заслужений же ж вихідний. Субота і неділя. А я все время щось на свою голову нахожу. Кудись треба їхати, щось треба волокти. Бо ви знаєте, яке зараз время. Ой, що чоловіка страшно з дому випускати. Не дай Бог. Вийде, а назад може не вернутися. Так що от, мої рідненькі, даже позволила собі в криваті сімочки їсти. Щас щось включу, буду дивитися. І буду сімочки лузати. А потім даже і засну. Так, пишіть коментарі.
Нам випало на нашу долю, на нашу епоху, на наше покоління. Нам випало жити в країні, де йде війна, де кожний день вбивають людей, де за час війни вже сотні тисяч людей вбито. Сьогодні, звичайно, людина створена так, що вона боїться смерті, і ті, що на передовій бояться, і ті, що тут живуть, десь в тилу трошки бояться бути забраними туди, щоб не померти. Читаючи книгу «Об'явлення», я зустрів там, знаєте, такі дивні чи страшні слова. Сьогодні люди задають себе питанням поставити нужду перед Богом. А що воно буде? А як воно буде? А чи краще буде? А чи гірше буде? Я хочу прочитати слова із книги «Об'явлення», що буде. І знаєте, дав би Бог, щоб воно не випало на нашу долю, на долю наших дітей, ну все рівно на когось воно попаде, на якесь покоління. І якщо сьогодні ще люди бояться смерті і інстинкт самозбереження працює, то дев'ята книга Откровення каже, дев'ятий розділ. Я прочитаю, щоб не бути голословним, я прочитаю дев'ятий розділ Откровення із шостого вірша. Якщо сьогодні люди бояться смерті, то там написано: у ті дні люди будуть шукати смерті, але не знайдуть її. Захочуть умерти, але смерть утече від них.
Ви можете уявити собі ситуацію чи обставини, які прийдуть на рід людський? Я не знаю, що має таке відбутися і що має таке статися, але це Біблія каже, що люди будуть шукати смерті, не втікати від смерті, не боятися, а вони будуть її шукати. Вони будуть казати: Господи, якби я сьогодні помер, ти би оказав мені величайшу милость. Так буде. Тому сьогодні ще не найгірший час. Бо Біблія каже, що часи йдуть погані, часи йдуть недобрі. Можливо, буде якась віддушина після війни, можливо, її не буде. Ми не знаємо, до чого готуватися. Однак Писання і Дух Святий по церквах говорять, що нічого доброго не буде. І не потрібно готуватись до чогось такого, от-от закінчиться і заживем знов таким щасливим життям по плоті, будемо шукати і догоджати знов своїй плоті. Біблія каже, готовитися, готовитися. Є багато мук, які переживає людина на цій землі. Є багато страждань, які мучають людину. Людина деколи настільки мучається, що вона каже, як написано тут в об'явленні, якби ти, Господи, забрав моє життя з цієї землі, мені би було краще. Є люди на цій землі, які переживають книгу об'явлення, дев'ятий розділ вже, можливо, давно. І їхня смерть для них бажаніша, як життя. Є люди паралізовані, є люди, які втратили всякий сенс у житті. Сатана любить мучити людину. І найбільше він її мучить в розумі. Це найпоширеніша мука. Він може мучити через тіло, він може мучити через якісь другі обставини, але сама популярна тактика сатани – мучити людину в її голові. Довести її в розумі до такого стану, що людина просить собі смерті. Той, хто боїться, він завжди буде мучитися. Неважно, чого боїться людина, важно наслідки страху. Страх мучає. Він тероризує людину. Він не дає людині відчувати радість життя. Людина, яка переживає страх, це загнана сатаною людина в угол глухий. Говорити там їй про якусь радість життя, про якусь віру в Ісуса Христа безполезно. Людина атакована страхом. Страх є різний. Є страх бути зловленим військкоматом, попасти на війну. Він може людину довести до такої нестями, що людина, ще й хто знає, чи візьмуть, чи ні, а людина уже і знемагає. Є страх померти.
Є страх втратити дітей, є страх втратити сім'ю, є страх втратити здобуті фінанси. Є різні страхи. Неважно, який це страх, важний результат страху. Страх завжди буде мучити. Господь прийшов відпустити замучених на волю. Ісус не згідний з тим, щоби ти боявся. Він не хоче, щоб віруюча людина жила в постійному страху. Він не хоче. І каже апостол Павло, Бог нам дав не духа страха, а духа усиновлення. Не духа страха. За страхами не стоїть Бог. Є тільки один страх, який не мучає людину. Це страх Господній. Страх Господній ніколи не мучає людину. Бажання догодити Богу, страх согрішити перед Богом, він ніколи людину не буде мучити. Це єдиний благословенний Господом страх, який приводить до життя. Всі решту страхи від дьявола. Він прийшов відпустити замучених на волю. Можна від страху померти. Неважно від якого. Страхи є різні, але від нього можна померти. Від нього можна зійти з розуму. Від нього можна так своє життя перечеркнути, що ти потім задаш собі питання, коли пройдуть роки життя, і ти подивишся назад, і ти сам собі задаш питання, чого ти боявся, ти не зможеш на це питання відповісти. І як статистика стверджує, що дев'яносто п'ять відсотків того, що люди бояться, воно ніколи не збувається. Це намальовані дияволом страхи в людському розумі. Так практично не буває. Все те, що намалював сатана людині в розумі, щоб її мучити через страх, воно практично не збувається. Є такий в світі закон Мерфі чи Морфі, я не пам'ятаю, як він правильно звучить. Но він доказує те, що написано в книзі Йова, де Йов каже, чого я боявся, те мене постигло. Є якийсь такий невидимий для людських очей духовний закон, що страх притягує проблему, якої ти боїшся. Він робить її ближчою. Стоїть тобі чогось боятися, і ця проблема починає тебе тероризувати. Ти прикликав цю проблему страхом. Боятись не можна. До війни люди помирали від раку, від інфарктів, від інсультів. І якщо ти не попав на війну, ти не захищений від смерті. Тебе смерть можна спіткати там, де ти навіть не думав. В аваріях багато людей розбиваються, помирають. Дуже багато. Ми можемо боятись одного, а смерть прийде зовсім з іншої сторони.
Так як ви знаєте, що я проходжу нелегкий зараз час в своєму житті.
П'ять місяців назад мені лікарі знову поставили діагноз, що я маю злоякісну пухлину. Друзі, ви знаєте, коли ти чуєш цю новину в своє життя, коли приходить ця хвороба в дім твій, я вам скажу по-людськи, це і защеміло в серці, і сльози навернулися на очі, і ніби руки, і кажуть, ноги, знаєте, як, як оніміли, коли я почула знову цей діагноз. Ніщо не предвіщало, що, що я знову маю проходити цей час. І ніби страх такий під, підкрався. Але, дорога церква, я щиро кажу це, я, від, я почула цей ніжний голос, який сказав мені: я твій батько, я тебе ніколи не покидав, я тебе проведу. Невже ти думаєш, що, що я забувся про тебе? Я маю план на твоє життя, я тебе створив, я знаю твій перший день, я знаю твій останній день. Друзі, і ця, і ця надія, і цей ніжний голос, який я знаю, він веде мене до цього дня. Дорога церква, я дуже дякую для вас, що ви не залишили нас в цей, цей такий тяжкий час. Я відчула цю любов ще більше. Я побачила, як, як люди люблять дійсно, не на, не на словах, а на ділі. І я просто дякую Бога за нашу таку прекрасну церкву, брати і сестри. Я часто не бувала в служінні, я дуже скучала за вами. Я благословляла всіх, хто молиться за нас. Я вірю, що я пройду цю долину. Я вірю в те, що Господь дасть перемогу для мене. Я не знаю, як закінчиться все, але я знаю, що я в Його сильних руках, і ім'я Його буде прославлене. І я хочу, Дух Святий мене побуджує сказати для тих людей. Можливо, ви довго, довго ходите в церкву, але ви не знаєте ще Господа. Примиріться з Богом, бо ми само щасливі люди, коли ми знаємо Ісуса. І незалежно, що прийде в наше життя, якщо ми з Богом, брати і сестри, ми само щасливі, і це ім'я дає нам силу перемагати і йти вперед. І проходячи цю долину, проходячи цю пустиню в своєму житті, ви знаєте, Господь відкриває нові істочники. І я це пережила в собі. Один день ми приїхали з лікарні, і тіло моє дуже немічне, тому що лікування дуже, дуже є непросте. І тіло немічне, а дух мій співає пісню для Господа.
Коли прийде нелегкий час в житті, і затремтить серденько у мені, то знов покличу, батьку, я тебе, ти допоможеш, вірю, все пройде.
Бо тільки ти один такий, в тобі однім є сила, щоб іти, і серцю ти говориш вір вперед. Я вже проблеми всі твої поніс, бо тільки ти один такий, в тобі однім є сила, щоб пройти, в твоїй крові усе є для мене. О, як щаслива, що відкрив це мені, і знову віра окриляє мене, і я шепочу обітниці твої. Ти сильний Бог, я вірю, все мине. В твоїх руках є кожний подих мій. Ісусе, ти один такий, в тобі однім є сила все пройти, в твоїй крові усе є для мене. Ой, як щаслива, що відкрив це мені. Вдячна, Боже, за долини час, бо там так близький, Отче, ти до нас. Ти не залишиш, вірю, все пройде, і знову пісня в серці оживе, бо тільки ти один такий, в тобі однім є сила, щоб іти, і серцю ти говориш вір вперед. Я вже проблеми всі твої поніс, Ісусе, ти один такий, в тобі однім є сила, щоб пройти, в твоїй крові усе є для мене. О, як щаслива, що відкрив це мені. Я вірю в те, що все пройде, все пройде, тобі життя моє.